Де зараз ви коти мого народу, де велич ваша, сила ваша де? На ясні зорі і на тихі води вже чорна ваша злоба не впаде. Народ росте і множиться і діє без ваших нагаїв і палаша, під сонцем вічності. Древніє й молодіє його жорстока і лайдна душа. Народ мій є, народ мій завжди буде, ніхто не перекреслить мій народ, пощаднуть всі перевертні приблуди і орди завойовників заброд. Ви, бойстрів котів осатанілих, не забувайте виродки ніде, народ мій є. В його болячих жилах козацька кров пульсує і гуде.